Протягом цієї прес-конференції відбулася одна штука з приводу, по-перше, підміною понять, з приводу підміною головної жертви. Головна жертва – це, звісно, росіяне. Эта война забирает и их жизни в том числе, и на русские земли прилетает, значит, прилетает. Але там у них відбувся спектакль в дві руки. Я хочу показати вам дві частини цього спектаклю. Значить, перша частина – це, знову ж таки, плач Пивоварова, який не згадав ні про яких інших ув'язнених, не згадав про інші злочини Росії. Головне, що давайте делать что-то, чтобы россияне поверили, наконец, что кругом не враги. І це от реально, знаєте, з точки зору взагалі аргументації, я навіть не знаю, хто вирішив, що це достатньо адекватний текст для того, щоб з ним вийти. Можливо, це дійсно е- інтелектуальний витвір самого Пивоварова, але тільки послухайте на ці аргументи.
Мы сейчас видим э, транслирующуюся позицию внутри страны, я смотрел телевизор, пропаганду, что Россия в кольце врагов, кругом все плохо, давят, э, вот, и это, к сожалению, многие в это верят, потому что я не, я не имел возможности общаться с арестантами, но с инспекторами, там, сотрудниками мы беседовали, и, к сожалению, это работает. Они верят, что кругом одни враги, что здесь в Германии собрались люди, которые просто э, ненавидят Россию и русских, э, как в любой другой стране, конечно, США и всех остальных. И если нам удастся найти э, рычаги, найти понимание, чтобы в отношении людей мы могли показать добрую волю, чтобы мы могли, например, да, как мне кажется правильно, ослабить давление, ослабить санкции, именно те, которые касаются простых людей, не тронув власть. Это будет большим достижением, мы сможем говорить с людьми на языке понятном. Ребята, вы живете плохо не потому, что там условный Запад, которым они пугают, э, испортил вам жизнь, а потому что такая ситуация в стране. А люди, живущие здесь, наоборот, хотят хорошей, процветающей России, в том числе процветающих граждан.
Тобто, ти живеш в країні, яка веде війну, очевидно, це війна проти іншої держави, котру тобі продавали як братський народ всю твою жизнь. І тебе не мотивує ніхіра зробити хоч щось, щоб це зупинити. Но тебе замотивує, якщо європейці прийдуть і будуть тебе танцювати с, не знаю, с веерами, що вони тебе не враг. Що вони тебе не враги. Може, що українцям прийти і сказати: ми не будемо вас стріляти, ви же саме головне. Ну, типу, я чекала, коли буде, от, закінчиться монолог про європейців, і буде вот это, и украинцам тоже, кстати, надо перестать в нас стрелять, потому что мы не можем поверить, что они нам не враги, пока они в нас стреляют. Ну от наступний аргумент мав бути десь такий. Це абсурд. Це настільки величезний абсурд, який ставить взагалі жирний хрест на всьому тому інтелектуальному середовищі, яке вважає, що вот это вот вообще, это вот має, от, оці люди і такий спосіб мислення має шанс на майбутнє і на існування. Вони, вони сиділи у в'язниці, там немає чим зайнятися, там можна почитати підручники з історії і знайти бодай один період в історії Росії, де Росія була демократичною, де вона не вела загарбницьких війн. І я так починаю говорити про ці моменти, і я розумію, що звужується і звужується до хвилин цей період. Тобто ви могли взагалі пройти цей шлях якоїсь еволюції, щоб зрозуміти частину чого ви є. Ну тут відбувається заперечення реальності, і більше того, це заперечення реальності відбувається в настільки збоченій формі, що це, звичайно, не була пряма погроза під час цієї прес-конференції, але вийшов в доповнення до цієї тези Кара-Мурза, який закінчив оцю тезу, що нам треба доказати росіянам, що Росія не в кольце врагов. Спочатку, значить, Пивоваров, докажите, а ви докажите нам, що ви нам не враги. Ну, тобто, це вже не та стадія, это все не мы, докажите, що это мы, а докажите, що ви хороші. Це ж, блядь, сюр. І слухайте, що говорить, значить, Кара-Мурза.
Тоже приходилось читать в этих тюремных дайджестах, которые мне присылали, о том, что слышится в странах Запада, в том числе от высокопоставленных политиков, такие нотки, что ну давайте эту Россию вообще огородим забором, изолируем, закроем, пусть, значит, она там сама что-то делает, вот, а мы как бы вообще сделаем вид, что ее не существует. Знаете, вот э, я являюсь убежденным сторонником э, мира, стабильности и безопасности в Европе. Так вот, на мой взгляд, не может в принципе быть мира, стабильности и безопасности в Европе без участия крупнейшей страны Европы, которой является Россия. И если мы заинтересованы в этом лучшем будущем, если мы заинтересованы в этом мире, в этой стабильности, в этой безопасности Европы, это все станет возможным только тогда, когда Россия станет нормальной, современной, цивилизованной, демократической страной. Я абсолютно не сомневаюсь, что это настанет.
Він не сомневается, что это, конечно, настанет, а вы хотите, а вы вот это не настанет, это не настанет, если вы вычеркнете Россию, а Россия когда-то станет. А що йому дає підстави до цього? Він там потім на історію, це я зараз буду цитувати його ще висловлювання, там, там дуже багато цікавого, що показує, що люди, які представляють державу, ну насправді, я можу сказати, вони все розуміють. Вони Ну, частково вони знаходяться, звичайно, в запереченні реальності, вони не усвідомлюють, наскільки вони є поламаними, їбанутими в голову давно. А з іншого боку, вони дуже багато чого розуміють. І вони розуміють, що їх це влаштовує насправді, і тому вони далі це продовжують відстоювати. І а, використовують для цього дуже багато оцих ось, а, а, я не знаю, а, способів, якими раніше наперсточники заробляли гроші. Кручу, верчу, обмануть хочу. І от е- Кара-Мурза вирішив використати один із таких козирів. Це ж люди, ну, виходили на прес-конференцію, вони розуміли, що вони будуть говорити, і вони приблизно собі прописували в голові приклади, до яких вони будуть звертатися. Все це продумано. Це не от вийшов людина з печери, йому мікрофон, і він такий спізданув що-то, і потім такий, блядь, а що ти пізданув? Ні, їх же затягли, і вони мали можливість, і він же ж подумав про цей приклад. І от він говорить.
Когда мы с Борисом Немцовым работали над продвижением этих законов, законов Сергея Магнитского, на каждой важной встрече там, с сенаторами, с конгрессменами, с депутатами парламентов, Борис Немцов всегда подчеркивал, что мы говорим именно о персональных санкциях. У него была такая фраза: «Страну не трогайте, негодяев наказывайте».
Страну не трогайте. А вы показываете нам, что вы враги, потому что вы ввели санкции против России. А надо было, как говорит Немцов. І він зразу ховається, він зразу ховається ще за додатковий щит за вбитого Росією політика. І говорить, що у нього є таке висловлювання, яке звучало на переговорах. Але є нюанс. Перше. Ну, давайте все-таки хай він пояснить там, що таке Магнітський.
И принцип законов Магнитского заключается в том, что лично те люди, которые, ну, разумеется, на основании подтвержденных и достоверных данных, принимали участие в коррупции и нарушениях прав человека в своей стране, нарушали базовые демократические ценности в своем собственном государстве, эти люди больше не смогут вывозить наворованное и пользоваться им, и пользоваться благами демократических э, принципов э, в странах Запада. Потому что, ну, я думаю, ни для кого не секрет, что чиновники путинского режима очень любят воровать в России, а тратить и хранить свои деньги на Западе. И закон Магнитского был призван положить как раз этому конец. Мы видим в последние годы, особенно после начала войны, после вторжения Путина в Украину в феврале двадцать второго года, мы видим отход от этого принципа многими демократическими странами, об этом сказал Андрей. И мы видим очень часто, что, ну, буду говорить абсолютно откровенно, очень часто санкции западных демократических стран оказываются направлены уже не против режима Путина и против конкретных преступников в высших рядах режима Путина, а против всей страны, против всех российских граждан. И это, во-первых, на мой взгляд, крайне несправедливо, а во-вторых, контрпродуктивно, потому что дает путинской пропаганде э, замечательный материал для того, о чем говорил Илья, о том, что представить, и Андрей, о том, что представить, что мы в кольце врагов, осажденная крепость и так далее. Поэтому
Поэтому я просто говорю то, що я не понимаю. По-перше, ви не звернули, звичайно, увагу на цей момент, але він говорить, що сам закон, який передбачає відповідальність певних гравців політичного спектру, це закон, який карає за порушення прав людини в своїй страні. В своїй страні. Це закон, який карає чиновників або там інших функціонерів державних за те, що вони порушують права людини своїх співвітчизників.
Це не закон, який говорить про відповідальність людей, що порушують право на життя, мир, територіальну цілісність, суверенітет іншої держави. Він там говорить про свою страну. Ну, давайте.
И принцип законов Магнитского заключается в том, что могут вывозить наворованное и пользоваться им, и пользоваться благами демократического. Заключается в том, что лично те люди, которые, ну, разумеется, на основании подтвержденных и достоверных данных, принимали участие в коррупции и нарушениях прав человека в своей стране, нарушали базовые демократические ценности.
В своей стране, в своей стране. Тобто він посилається, знову ж таки, на закон, цитуючи його, а типа, а вот, ну, а Україна – це ваша страна чи що? Ну, типа, взагалі не йде е, відсилки до того, що це вторгнення на територію іншої суверенної держави з геноцидальними, з геноцидальною природою цього вторгнення, яке відбувається повністю заміною національного складу, повністю заміною е, вивезення українців, викрадення українців, про це ніхто не говорить, нічого не говорить. Ну, звісно, вони просто сиділи, але про це все не знають. Но він використовує закон, який має право на існування, якщо це, це, це стосується чиновників, які а, порушують права з громадян своєї ж держави. Ну тут же ж інша мова. Це раз. По-друге, він говорить, значить, конечно же, наказание должно быть на основании доказательств. То ще раз, я хочу це, я хочу просто звернути вашу увагу, що він використовує.
И принцип законов Магнитского заключается в том, что лично те люди, которые, ну, разумеется, на основании подтвержденных и достоверных данных,
Вот на основании подтвержденных и достоверных данных надо лично каждого карать. Ви уявляєте собі, що треба, який масштаб роботи треба, щоб якісь санкції взагалі почали працювати? Ну, тобто, це не діє. У них там в цьому законі покарали, ну, тридцять людей за весь час існування цього закону. Тобто, давайте ми будемо на Росію накладати санкцію за законом, який, якщо і зачепить, то тридцять людей, нічого страшного, це раз. По-друге, він говорить абсолютно так, ніби Путін вообще відірваний від В П К, і от ці, от ці люди, які функціонують, що вони нібито не державним ресурсом цей. І взагалі, якщо відкрити на Вікіпедії закон Магнітського, то ви можете побачити два ключових моменти визначення. Перше, закон спрямований на те, щоб покарати російських офіційних осіб. А по-друге, та також для того, щоб торгові стосунки, статус торгових стосунків з Росією був завжди нормальним. Короче, все було хорошо. Вот Росія, она нормальная, надо карать чиновников.
Ти просидів два з половиною роки у в'язниці за якесь там одне висловлювання. І тебе взяли і посадили. Причому посадила та баба, яку ти покарав з цим своїм а, законом. І ти виходиш і перше, що говориш: а давайте, а давайте ми будемо карати цим законом чиновників. Причому тебе посадила після десяти років після цього закону, тебе посадила ця ж суддя, якою цим законом покарали. І що? Ефективне покарання? Ефективне покарання? Він говорить, що його посадила та ж суддя, яка підпала під санкції Магнітського. Ну, санкції, значить, ніхіра не працюють, якщо вона далі продовжує ефективно порушувати права людини в Росії. Бо так воно не працює. Що у них там, де у них там взагалі відбувається? Ну, тобто, ні, я розумію, що я зараз намагаюся якусь логіку знайти там, де її нема. Ну, просто мене бомбить, тому що я слухаю, і у мене от просто е, нейронні зв'язки не працюють і відпадають.
Работать над тем, чтобы э, санкции демократических стран в отношении путинского режима были именно санкциями в отношении путинского режима. И
Да, надо санкции, чтобы были именно в отношении путинского режима. Именно в отношении путинского режима, чтобы санкции были.